Пенал, в якому зібране кухонне приладдя. Значить, в цей пенал у мене входять ті речі, які мені, власне, знадобляться для приготування їжі на природі або в поході. Значить, для звичайного чаю, чорного або зеленого, або трав'яного, не в пакетиках. От таке ситочко. Значить, сюди засипається чай. Посуд легше мить, іде менша кількість води, яка лімітована, скажімо, в походних умовах. Потім просто можна стряхнути, пенал висох. Далі в нас є ніж, на кінці ножа заглушка для того, щоб не поранити пенал. Ніж звичайний, кухонний, гострий. Дві маленьких чайних ложки і виделка середнього розміру. Сюди можна покласти і інші речі, ще є вільне місце, які знадобляться при приготуванні їжі. В мене цього набору вистачає. По практиці ви маєте для себе підібрати самостійно, що вам необхідно.